Привіт усім! Вітаємо назад на каналі. Сьогодні у нас важливе оновлення з Києва. Президент Зеленський щойно зробив досить оптимістичну заяву щодо майбутнього конфлікту. Під час розмови з українськими парламентарями він припустив, що перемир'я може бути на горизонті після нинішнього наступу Росії. Зеленський вважає, що Росія наближається до виснаження. Він вказав на значні економічні труднощі, зокрема дефіцит пального та сильний вплив міжнародних санкцій, як ключові фактори, що послаблюють їхню позицію. Він висловив надію, що продовження тиску з боку Сполучених Штатів і Європи може змусити Путіна сісти за стіл переговорів уже в червні 2026 року. За його власними словами, Зеленський сказав: «Ми близькі до моменту, коли війну можна закінчити. Це значна зміна в тоні і дає промінь надії». Що ви думаєте про це? Напишіть у коментарях нижче. Не забудьте поставити лайк і підписатися, щоб отримувати більше оновлень. Дякуємо за перегляд.